Привіт! восьме грудня ми знімаємо вже конкретику по напрямку кондитерський соняшник від компанії «АВС Стандарт». Тобто нам уже точно озвучили, завод дає нам повну можливість це забирати насіння соняшнику Джин і соняшнику ГЕРАКЛ, і ми вже можемо його поставляти з наступної неділі, тобто ж вісімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня, будемо поставляти вам вже тим, хто оплатили, наші шановні клієнти, і ті, хто планують тут іменно або зразу зрозуміли і зробили логістику по цим товарам. Тобто ми будемо все відправляти. Кому треба, будь ласка, вже це відео буде виходити, і ми завжди будемо з вами. Тобто виложимо це все відео для того, щоб ви розуміли, компанія «АВС Стандарт» завжди з вами. Ми коригуємо всі напрямки. Ми на зараз точно можемо заявити, що кондитерський соняшник Джин, обробка Fire, і кондитерський соняшник ГЕРАКЛ, обробка Fire та Maxim Excel попаде до наших клієнтів до нового року, як ми обіцяли. З вами компанія «АВС Стандарт». Коментуйте, звертайтесь, і на наступній неділі вже двадцять четвертий рік врожаю буде у вас. До побачення!